Три автомобілі передали представники влади Мазовецького воєводства Польщі для потреб українських захисників на передовій, розповів Суспільному волинський волонтер Андрій Максімов. Чоловік живе в цій країні, спільно з громадською організацією «Разом ми сила» і з іншими українцями переобладнує машини і відправляє їх на фронт. Машини, говорить, в хорошому технічному стані. Два буси використовувалися як карети швидкої допомоги, додатково отримали легковик. На потреби ЗСУ передано також дезінфікуючі засоби, засоби індивідуального захисту, маски, комбінезони та бахіли. Андрій Максімов каже, що перед відправкою до України автівки перефарбують.
Ми їх обладнаємо всім, щоб вони рятували життя наших військових. Дякую українцям, які донатять, за які гроші і за яку допомогу. Ці всі авто поїдуть на фронт в найшвидшому часі.